Всім привіт! Продовжуємо наш марафон закривання огірків. Слава Богу, в цьому році у нас хороший урожай. Сьогодні ми їх не квасимо, а закриваємо вже під желізну кришку. Все по стандарту. На низ наложуємо хрін, листя хрону, зонтик укропу. За вашим бажанням, що там листя вишні, смородини, дуба. От. Зубчики часнику заливаємо кип'ятком, даємо постояти 10 хвилин і зливаємо. І так три рази. За третім разом вже варимо маринад і потім вже додаємо всякі спеції, лавровий листок, перець горошком і вже заливаємо маринадом. Дивимося далі. Зливаємо перший раз, перекип'ячуємо воду і заливаємо банку кип'ятком другий раз.
З розрахунку на трьохлітрову банку огірків ложу. Тут у мене вже на 5 банок. Цукру півтора полустаканчика, солі не повен полустаканчик і уксусу не повен полустаканчик. Полустаканчики це ось такі, дідівські ще. Закипає маринад і заливаємо в банки. І оцет. Хай воно закипить. І заливаємо в банки. Закриваємо кришками. Укутуємо. На другий день виносимо в підвал чи в погріб.